На сьогоднішній день на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває шість тисяч шістсот сорок вісім внутрішніх переселенців. Це на тридцять вісім осіб більше від попереднього звітного періоду, проінформувала очільниця відомства Антоніна Наймитенко.
Продовжує працювати евакуаційний вагон по п'ятницям, суботам, неділях. Виплачено другий транш державних допомог на мільйон сто тридцять чотири тисячі гривень.
Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного та призначення відповідної допомоги до Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості звернулося двадцять три мешканця Шосткинської громади, повідомив директор установи Микола Чернов.
Роботодавцями за цей же період було надано двадцять чотири вакансії. шістнадцять безробітних з допомогою центру зайнятості знайшли собі роботу на минулому тижні.
Цього тижня Шосткинська філія Сумського обласного центру зайнятості планує укласти угоду з міським територіальним центром соціального обслуговування на роботи з пакування дров.
Я на минулій апаратній нараді, ми вже повинні розпочати пакувати дрова, а робота чомусь затягується.
Потребувало узгодження і додаткових коштів пошуку.
Попри виклики сьогодення, агропідприємства Шосткинської громади продовжують працювати. Так наразі добігає кінця зернозбиральна кампанія, проінформував начальник відділу агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
На сьогодні омолочено дев'яносто дев'ять і два відсотки від посівної площі та намолочено сто шістдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят п'ять тонн зерна. Завершують останні площі кукурузи, якої вже обмолочено вісім тисяч чотириста чотири гектари та намолочено шістдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят одну тонну зерна. До збирання залишилось триста п'ятдесят гектарів.
Нині аграрії завершили посіви озимих культур під врожай наступного року. За словами керівника, загальна посівна площа склала п'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто чотири гектари.
По культурах це озимого жита посіяно у нас дві тисячі сто гектарів, озимої пшениці посіяно шість тисяч сімсот вісімдесят гектарів і озимого ріпаку посіяно шість тисяч сімсот чотирнадцять гектарів.
Після появи дощів з'явилися перші сходи озимих культур, повідомив Василь Кіктьов. Нагадаю, досі у Шосткинській громаді два з половиною місяці не було опадів, через що урожай озимих опинився під загрозою.
Озимої пшениці, жита покращився стан озимого ріпаку, що дає надію, що озимі культури війдуть у більшості в задовільному стані у зиму.